Колір її очей і зрозуміти, що саме такими їх собі уявляв. Життя дарувало мені стільки дивних речей, чорних ночей і кольорових плям, а лишилось небо, холодне, наче німецька сталь. Це ранковий шепіт і тихий сміх, її очі, здивовані й допитливі, що ними, на жаль, вона бачить усю порожнечу в очах моїх. Її шкіра, що обпікається об мою, її голос, який пізнаєш, навіть не чувши його. Це згоріле серце, яке я їй віддаю, ніби вона не має такого ж вигорілого свого. Її минуле, яке не вмістиш до жодної з валіз. Її майбутнє, що залежить тепер від мене також. Її сміх без радості, плач без сліз, досвід, який вона здобувала за власний кошт. І лишилося ще це вміння слухати уві сні, коли сам не розумієш, що рухає нами всіма. Знати лише, що такій раптовій весні може позаздрити будь-яка затяжна зима. Лише собі довіряти, вибираючись вплав. Лише самому пірнати в ріки, які течуть. Лише на ранок розгледіти все, що й до того знав. Лише на ранок розчути все, що раніше чув. Тому що ніколи тебе не вирвеш, ніколи не забереш. Тому що вся твоя свобода складається з меж. Тому що в тебе немає жодного вантажу. Тому що ти ніколи не слухаєш, оскільки знаєш і так, що я скажу. Тому що в цій мові не лишилось жодних нормальних слів. Тому що синтаксис, який нас рятував, давно застарів. Тому що, повіривши одного разу, будеш вірити до кінця. Тому що мені саме тепер не вистачає твого імені та лиця. Я не дам тобі жити так, як ти хотіла. Мені на зло. Ніби я не зупиняв для тебе кров. Ніби нічого й не було. Я все одно спробую хоча б якось тобі допомогти. Я все одно все зіпсую, все одно досягну мети. Сама подумай, якби я відмовився від твоїх листів. Ти ж розумієш, що я від тебе хотів. Я хотів, щоб все було так, як хотіла ти, тому доведеться далі писати всі ці листи. Доведеться змиритися з тим, що все мине. Доведеться не говорити про важливе та головне. Доведеться боятись свободи, триматися меж. Щастя не вминеш, щастя не вминеш. Літо лишило тобі високу пшеницю. Літо минало, доки ти жила, ніби летіла. Я знаю, для чого вони зберігали його плащаницю, щоби завжди мати при собі обриси його тіла. Я б теж, якби міг, зберігав твої простирадла. Рушники, якими ти обгортала своє волосся. Чужі сорочки, які ти довго перебирала, в яких дотепер твоє тепло збереглося. Зберігав би книжки, яких ти колись торкалась. Перебирав би перечитану цю бібліотеку.
Бачив би між окремими літерами і сторінками твою зосередженість, одиноку і теплу. Я розумію, що потім колись буде щось інше. Ночі стануть порожніми, ранки тихими. Але це повітря ніколи не буде таким, як раніше, якщо ти до нього входила, якщо ти ним дихала, і якщо потім, колись, когось охоплять сумніви, і хтось западе в зневіру, втомиться чи відступиться, я вивішу цю тканину, темну, як сутінки, хай собі дивляться, хай дивуються. Від того, що нам усім бракує, немає ліків, немає кордонів, немає іншого виходу. Але подивіться на відбитки її гострих ліктів. Все було насправді, я нічого не вигадав. Можете відчувати тепер, як німіє шкіра. Можете відступатись, можете падати. Тому, хто боїться, потрібна віра. Тому, хто любить, достатньо пам'яті.